Про що ми думаємо, коли бачимо синьо-жовтий прапор? Не лише про знайомі пейзажі, але й про своїх людей, які люблять Україну. Синьо-жовтий прапор над тимчасово окупованими територіями означає хоробрість тих, хто його здіймає. А за кордоном – боротьбу за цінності не лише однієї держави, а й усього вільного світу. Ми впізнаємо один одного за синьо-жовтими кольорами, і вони дають відчуття України, де б ми не були. Наш прапор нагадує, де наш справжній дім усіх мільйонів українців і українок. Коли ми бачимо синьо-жовтий прапор, то знаємо, хтось повернувся до своїх коханих та рідних. Або розуміємо, що хтось вже не зможе цього зробити, бо віддав життя за нашу незалежність. Наші друзі, коли бачать український прапор, відчувають повагу та висловлюють підтримку. Вороги ж усвідомлюють силу та нескореність України. Синьо-жовтий – це наша гідність та нескорена воля. Синьо-жовтий єднає, синьо-жовтий надихає.